Чи потрібен Сумам Булатович? Історики та краєзнавці спробували з'ясувати, що робити з пам'ятками на честь суперечливих діячів минулого. Ідею «разрушить до основанья» вони не схвалюють, але вважають, що незалежній Україні потрібні власні символи. Думки ж сумчани з цього приводу розділилися, а в центрі уваги опинився один із персонажів «12 стільців», місцем останнього спочинку якого стало село Луциківка на Білопільщині.
Меморіальні таблички днями постраждали від вандалів. Сліди фарби помітні й досі. Дворянин, гусар, географ, чернець – перелік іпостасей Олександра Булатовича не гірший, ніж у Тоні Старка. Історики не заперечують, що людина була неординарна, однак наголошують: російський діяч не ідентифікував себе з Сумщиною і не має перед нею жодних заслуг. На їх думку, Булатович став засобом пропаганди для місцевих прихильників русского мира, як і пам'ятна дошка на честь гусарів на Терезова. Претензії виникли навіть до Харитоненка.
Всі вони не просто, скажімо, сумнівні з історичної точки зору, а вони такі, що суперечать і українській історії, суперечать безпосередньо історії міста Суми, є своєрідним плювком нащадкам тих слобідських козаків, які заснували дане місто.
І якщо це подивитися в контексті тієї політики, яка впроваджувалася в Сумах останніх роки, тобто кадетські корпуси з прапорами якимись двоголовими, тут гусари, тут, бачите, знову гусари, там і русські священники. Це в контексті русифікаторської політики відбувалося з метою показати, що Сумщина – це провінційне місто Російської імперії, що це зовсім там не Україна, українського тут нічого немає.
Натомість Суми мають своїх героїв, але люди про них нічого не знають, кажуть краєзнавці. Тому державі слід нарешті зайнятися піаром національних символів.
Вони, власне, формують у молодого покоління образ нашої історії і ототожнення себе, власне, оцими молодими людьми, скажімо так, які ще, там, припустимо, народилися в 95-му чи 94-му чи 90-му, да, які не знають совєтського минулого, в принципі, то, ну, немає досвіду життя в Совєтському Союзі, формують ясно образ приналежності до цього саме минулого, оголошують ототожнення себе з цим минулим.
Ставлення ж сумчан до суперечливих питань минулого досить неоднозначне.
Треба поважати і минуле, і в нас буде достойне майбутнє. Так, як радикально, скажімо так, що петлю на шию і скинули, ну, це просто, ну, якось, ну, невиховані люди це роблять, скажімо так.
Если у нас на Украине есть какие-то достопримечательности российские, их нужно отправлять в Россию. А в Украине должны быть только украинское все. Судя по тому, что Россия нас сейчас вовсю давит.
Серпень став бенефісом сумських вандалів. Облитий фарбою Булатович, розбита стела героїв Небесної Сотні. Як відомо, насильство породжує тільки насильство. Тож у боротьбі за історичну справедливість не слід нехтувати законом. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков, «На часі новини».